Ми повернулися. Це програма «В об'єктиві». Ми говоримо про Іловайський котел. Минає сто днів від тих трагічних подій. Давайте подивимося невеликий сюжет, як це було. Середина серпня одразу кілька добровольчих батальйонів та дві військові бригади Збройних сил України з боями і втратами заходять в Іловайськ. Вони ведуть бої та зачищають місто від бойовиків, ще не знаючи, що за їх спинами замикається потрійне кільце терористів та російської армії. двадцять восьмого серпня кілька тисяч бійців опиняться у котлі. Сотні з нього живими не вийдуть, ще сотні потрапять у полон і зникнуть безвісти. Точну кількість загиблих Україна не може підрахувати і через сто днів після трагедії. Цифри варіюють від двохсот до тисячі. Зелений коридор, який Путін та бойовики надали хлопцям для виходу з котла, став коридором смерті для сотень бійців. Колони техніки обстрілювали градами та танками. Остап Проць зі своїм товаришем з батальйону «Донбас» дивом вийшли живими із цієї м'ясорубки.
Російські війська почали по нас стріляти зі всієї зброї, яка в них була, в тому числі і з тяжкого озброєння, і легкої стрілецької зброї. Як вижили, не знаю, як вижили.
Роман Берко, його товариш та однокласник, пригадує, як виходили з-під Іловайського котла. Перед ними в Б Т Р влучив снаряд, хлопці, що їхали попереду в колоні, загинули усі. Роман та Остап попали в полон до псковських десантників.
В селі Многопілля колона зупинилася, тому що там деякі машини поламалися, хлопці пересідали в інший транспорт, перекидували речі. В цей момент почали, ну, невідомо з чиєї сторони, чи це були російські війська, чи це були так звані ополченці. Почався мінометний обстріл, впало три міни. Ми швиденько погрузилися на машини і почали рух. І вже на відрізку дороги між селом Многопілля і хутором Красносільськ були атаковані військами Російської Федерації.
Товариші хлопців досі знаходяться в полоні на території бойовиків. Про їх долю нічого не відомо. Хто винен у трагедії Іловайська, залишається питанням. Але бійці певні, врятувати життя хлопцям все ж можна було. Загалом тільки бійців з батальйону «Донбас» в Іловайську було чотириста. У братській могилі впали воїни батальйонів «Донбас», Дніпро, Світязь, Херсон, Миротворець, а також зведена рота дев'яносто третьої і сімнадцятої бригад Збройних сил України. Тимчасова слідча комісія, створена у Верховній Раді для розслідування трагедії, з'ясувала, що в Іловайському котлі загинула майже тисяча військовослужбовців. І ми говоримо про ці події з Остапом Процем. Він є боєць батальйону «Донбас», він пережив Іловайський котел, вижив. І зараз ми будемо його запитувати, власне, Остапе, про ці події. Як зараз вже минуло сто днів, як ти оцінюєш взагалі всю цю величезну трагедію, в якій загинули кілька сотень бійців, кількість їх невідома і сьогодні, і, і сьогодні. Чи можна було завадити цій біді?
Очевидно, що можна.
Очевидно, що можна. Невирішуваних проблем не буває. Просто треба в цій ситуації, насправді в цій війні, чого бракує, це бракує е- волі, сміливих рішень від керівників. Щось вони бояться, щось вони не можуть чітко розмежувати, і я цього не можу зрозуміти. Що
До сьогодні не встановлена точна кількість загиблих, тих, хто пропав, зник безвісті, і тих, хто попав у полон. Ну, на твою думку, про яку, про яку кількість може йтися?
на раху...
Бодай приблизно.
Може йти, і я точно, звісно, не знаю, і, і не можу мати цієї інформації, але думаю, що рахунок йде на, на тисячу. На тисячу. Чи в районі тисячі. Дуже багато людей. Дуже багато людей залишились інвалідами. Там за легкі поранення я навіть не говорю, а ті, що залишилися там без очей, з жахливими опіками, з, без рук, без ніг. Це теж треба враховувати. І скажу вам, що держава не поспішає йти жертвам не тільки Іловайського котла, а й інших загинутих, загинутих чи поранених назустріч. Навіть якісь, то, що люди вибороли кров'ю, то не так просто їм щось здається, чи елементарно виробити якісь документи, то вже є певні ускладнення.
Які, про які документи зараз йдеться? Чи ви отримали учасників бойових дій?
Ну і,
І розкажи про цю ситуацію.
ну, наскільки мені відомо, наприклад, в батальйоні Донбас ще ніхто не отримав учасника бойових дій.
Жоден боєць.
Так. Наскільки мені відомо.
Угу.
Може, хтось і отримав.
А чому така ситуація, на твою думку?
Не знаю. Не знаю. Дуже погано е, між собою співпрацювали Міністерство внутрішніх справ і Міністерство оборони.
Угу. Угу.
Якби здавалося, один кабінет міністрів, але там, от ми є резервісти. І ми писали заяви, щоб нас взяли в резерв, і відповідно автоматично з резерву нас якоби взяли в батальйон Нацгвардії. Ну, то дуже довго тривала та вся процедура. Дуже довго. Ми, ми кілька разів переписували документи, кожен... То, що, то, що має, мало вирішитися миттєво, воно вирішувалося дуже довго. Так само було проблеми з, з озброєнням. Як відомо, Україна є один з світових лідерів по експорту зброї. Ми воюємо всі старою зброєю. Гранатометники, які, які отримували гранатомети, відмовлялися їх приймати, тому що вони були поржавілі і непридатні до користування.
От це все, от, от таких назбируються моменти там по допомозі вбитим пораненим, по лі-, по лікуванні поранених, по озброєнні ті самі такі гарячі точки, як там був тридцять другий пост, той же Іловайськ. Дуже багато думок виникає з того приводу, що щось воно не так.
Ти кажеш, що ти кажеш про те, що жоден з бійців не отримав, бійців батальйону «Донбас» не отримав статус учасника бойових дій. Яка ситуація взагалі з документами? Як зараз можна довести, що, власне, боєць був на війні, навіть якщо...
Дивіться, це не потрібно доводити.
Угу.
Ні, нам поробили відмітки, що ми є учасники спецоперації в зоні АТО.
Угу.
Але там ще відповідно до того не зовсім є досконале законодавство. От зараз Верховна Рада, я надіюся, тим мала би зайнятися одним з перших. Нічого не врегульовано законодавством.
Угу.
І відповідно це дає можливість чиновникам, як то кажуть,
Вести якусь подвійну гру.
не, не то, що подвійну гру. Я думаю, що, в принципі, ускладнень з тим же учасниками бойових дій не буде, але, наприклад, військова частина, за якою ми закріплені, знаходиться в Києві, ну, вірніше, біля Києва. Дуже багато хто не з Києва. Дуже неодноразово приїжджають, приходять, отримують нульову інформацію і, і їдуть назад. Це все, це все насправді складно. Ще й плюс, враховуючи, яка зараз ситуація з економікою, і що багато, в основному майже всі бійці відчувають там якісь економічні складнощі, труднощі, і їм ускладнює це їздити в Київ, десь можливість там переночувати і так далі. Це все така рутина, воно ніби
Яке ускладнює взагалі всі ці, всі ці речі.
і ускладнює ті всі моменти, так.
Були хлопці, які брали участь в бойових діях, але не мали при собі документів.
Дуже багато.
От як, як бути в таких ситуаціях, як знайти тих, хто зник безвісти, і як встановити особи, можливо, загиблих, і як надати статус учасника бойових дій тим, які вижили, але не мали при собі документів, як вони зараз це можуть довести?
Я не знаю, то над тим питанням ще треба думати, треба, мабуть, робити якусь профспілку, яка буде тим займатися. То насправді дуже клопітка і витратна справа, і треба, щоб обов'язково, щоб хто тим займався. Я думаю, що рано чи пізно воно би мало бути. Але зараз Якщо зараз солдатам на передовій зимою, які сплять в палатках, видають літні берці, то про які профспілки і про які виплати може йти мова?
Навіть зараз таке відбувається, так?
Так, так, отримують від волонтерів. Чув неодноразово, що отримуються від волонтерів дорогі спальники, і якимось дивним чином вони не їдуть на передову.
Угу.
Я не знаю, де вони діваються, що вони діваються. І так, і так воно то по різних батальйонах, то по армії.
Ситуація повторюється, не одиничний випадок.
Ті клептомани не дають нам спокійно, нормально воювати.
Повертаючись до Іловайська, до моменту, коли ви почали виходити цим коридором смерті, ви ще знаходилися в самому місті не один день. Як ви там взагалі вам вдалося вижити? Чи ви мали продукти, чи ви мали харчі?
В самому Іловайську?
Так, в самому Іловайську. І
Ну, все місто було схоже на, не знаю, не то голландський сир, не то друшляк. Все було, все було, відмін дирок було по всьому. Не було ні, практично ні одної вцілілої хати, ні одної вцілілої брами, ні одної вцілілої автомобіля. Все було ушкоджено навкруги, я ще такого не бачив. Е, були проблеми певні з питною водою, тому що, тому що води нам не підвозили в силу того, що це було надто небезпечно. Е, і, як правило, <laughs> дуже сильно рятував донецький виноград, який був смачний і, відповідно, не можна було втамувати спрагу. А, а так вода в криницях була несмачна. Якось вона
магазини не працювали, продуктів не було.
не була.
Як ви харчувалися? Як взагалі вдавалося вижити в цій ситуації?
Харчувалися е, сухпаї, звісно.
Угу.
Е, в підвалах людей, які евакуювалися, були якісь закрутки, соління, тушонки, картопля в підвалах. От тим і харчувалися.
Які взагалі були враження в самому місті, коли ви бачили ці залишені хати, так, помешкання людей, де ще недавно був мир і злагода, і, можливо, були і тварини залишені, і світські тварини, які, яких не забрали. Як, як ви собі?
Ну, світських тварин я там особливо не бачив, а от, звісно, собаки і коти були, і приставали до людей, і в тих будинках, де квартирували наші бійці, вони там збиралися, і ми їх потрохи підгодовували, <laughs> ділилися.
Угу. Остапе, була частина бійців, яка відмовилася йти коридором смерті, і яка залишилася в Іловайську, вже зараз його контролюють бойовики до сьогоднішнього дня.
Ні, е, по тому зеленому, якщо так його можна назвати, коридору, е, вийшли всі бійці.
Але після того, як нас взяли в полон і поранених відразу обміняли, а тих, що вціліли, залишились і десь дуже невелику кількість їх обміняли. Чи викупили, то а решта, які там є, то вони
Залишаються в полоні.
залишаються в Іловайську, залишаються в полоні, і так як місто повністю розбите, то вони якоби відновлюють його.
Угу.
Там проводять якісь будівельні.
Невідомо про їх долю, невідомо про їх долю, як ставляться до них терористи, чи не застосовують тортур, чи мають вони там що їсти.
Невідомо. Невідомо, але я думаю, що їм дуже там складно. Вони відчувають себе точно покинутими. Зв'язку ніякого. Насправді навіть точна кількість полонених невідома.
Невідомо.
Десь вона орієнтувалася з батальйону нашого десь в кількості приблизно ста осіб.
Угу. Угу.
Потім ми говорили там про якусь цифру дев'яносто з чимось, вісімдесят з чимось. Точно невідомо.
Як, на твою думку, взагалі можна вирішити проблему з полоненими? Президент Петро Порошенко заявив, що до Нового року будуть робити всі дії для того, аби звільнити кожного полоненого, який перебуває під контролем бойовиків. Але йдеться про різні терористичні групи, так, які там діють зараз в зоні АТО. І кожна з тих груп, можливо, має заручників з українських бійців. То розкажи загалом ця от комплексна проблема, яка існує в цій зоні АТО. З ким домовлятися, з ким говорити, як шукати шляхи для того, щоб звільнити хлопців?
Я не знаю, але тут практично всі шляхи оправдані, ну, за винятком якихось зрадницьких.
Про що може йти мова? Про викуп, про...
Я не знаю, викуп нормально. Я до викупу спокійно ставлюсь, тому що така практика була протягом всієї військової історії, що завжди полонених викупляли. Це було і в козацькі часи, і, мабуть, ще в часи гетьманської, не гетьманської, боже, княжої держави. Я до того спокійно ставлюся, що викупляти, тим більше, що я думаю, що волонтери би спрацювали би, як і зараз працюють, на відмінно, і гроші би були зібрані. Правда, вже настільки дискредитований певною мірою волонтерський рух, що дуже багато є шахраїв, які користуються такою складною ситуацією в державі, І їх потім ловиться. То дуже часто можна побачити в таких коротеньких відеороликах в інтернеті. Це там якісь хтось збирає на правий сектор, а потім виявляється, що це не з правого сектору. Так само і з Донбасу.
Багато шахраїв.
Дуже багато шахраїв.
Угу.
От саме гірше, не, не так, що ті гроші розкрадуться, як то, що буде дискредитований цей волонтерський рух. Що кожна людина, яка би могла би допомогти, вже буде задумуватися, чи вона допоможе, чи вона просто збагатить шахрая.
Минає сто днів після Іловайського, після Іловайської трагедії. Як ти думаєш, чи можна було завадити цій трагедії, чи могла та ситуація якось обернутися іншим чином? І чому досі ніхто не покараний і не встановлені винні? Чи є там людський фактор, який міг призвести до цієї катастрофи?
Беркут, який бив людей на Майдані, теж не покараний, і це набагато легше їх покарати, ніж е, тих військових, які там, можливо, злили інформацію, можливо, я не знаю. І я вірю, що, що винні будуть покарані. Я думаю, що <laughs> не за горами той час. Я впевнений, що можна було обійтися значно меншими жертвами. Можна було е, прориватися і щоб е, проривалися з іншої сторони і таким чином робили коридор. Я, я, я собі уявляв це найоптимальніший варіант таким чином.
Угу.
Що ми прориваємося з одної сторони, а назустріч нам прориваються наші війська з другої сторони.
Угу.
І відповідно, якщо би так цілим фронтом з одної сторони задати, то я думаю, що це би було, що це би був би найкращий варіант.
Ну, це не був би котел, так як вийшло.
І не був би котел, і дуже багато хто ті сепаратисти, вони не могли нас вибити з того Іловайська.
Угу. Угу.
Обстріли тривали кожен день. Кожен день стріляли з нас з гаубиць, градів, тих ураганів.
Угу.
Ну і нічого воно не допомагало. Звісно, когось вбивало, когось ранило, але позиції трималися і вони нічого не могли з тим робити. Це, напевно, би небезпечно, не знаю, до чого воно привело би, але багато хто хотів надалі утримувати позиції. Просто з дня на день обіцяли допомогу, і особливо в бронетехніці.
Угу.
Не було бронетехніки. Без неї піхота не є підсилена, і це... Всі чекали танків, яких не приїхало.
Ну, ми знаємо, що була інформація про те, що кілька разів висилали танки в Іловайськ для підкріплення, але вони так і не доходили. Чи, можливо, їх розстрілювали в тому шляху, який вів до Іловайська, чи, чи можливо, вони не йшли просто, як ти думаєш?
Я думаю, що вони так йшли фіктивно, якоби йшли і не йшли.
Угу.
Ти отримав поранення, коли виходив з Іловайського котла, серйозне поранення. Як зараз ти себе почуваєш і чи, власне...
Я б не назвав його таким серйозним.
Угу. Це було осколкове поранення.
Та мені осколок прошив плече, роздробив мені ключицю, маленька-маленька тріщина лопатки. І ще ударною хвилею мені була зламана щелепа. Це я не вважаю, що це є серйозне поранення, бо є хлопці, які будуть на реабілітації відновлювати там руки, ноги роками. От то дійсно серйозні поранення, які не можуть там ходити. Як я після на реабілітації, та нормально, чекаю, коли воно все заживе і щоб вже зразу вертатися.
Знову хочеш їхати в зону АТО?
Так, так.
Чому? Чому, власне? Після всього пережитого ти...
Ну, є дуже багато чинників і е, в першу чергу цей самий чинник, який мене привів в батальйон і на війну. По-друге, це бажання там помсти. Це і військовий азарт, це все, що хочеш.
Як ти оцінюєш те, що в мирному Львові люди живуть, життя триває, і багато чоловіків і не їдуть на фронт в зону АТО, і не були, можливо, там жодного разу, а інші чоловіки повертаються з пораненнями, виліковуються і знову їдуть на війну.
До того треба, до того треба ставитися по-філософськи. От в Григорія Сковороди є така ідея сродної праці, що кожен робить те, що вміє, або те, що хоче.
Угу.
Ну, хтось... Дмитро Донцов поділяв українців на козаків і свинопасів.
Угу.
І хтось воює, хтось не воює. Це нормально.
Як от зараз будуть свята, вже новорічні, різдвяні, як бійці, які повернулися з зони АТО, ну, взагалі переживають те, що тут відбуваються різні свята у ресторанах, запуски салютів святкових, як взагалі ви переживаєте цей звук навіть і сам цей стан такий ваш психологічний?
Угу. Ви знаєте, коли е, часто чуєш постріли і взриви, по-перше, дуже добре вчишся їх розрізняти.
Угу.
Е, по-друге, набагато спокійніше на них реагуєш. І я надіюся, що українцям хватить здорового глузду не стріляти з салютів. Тому що, по-перше, це не етично, це по-дурному. По-друге, це є дуже дорого, тому що якийсь середній нормальний салют коштує в районі тисячі гривень.
Угу.
А враховуючи, що долар зараз виріс, а їх купляється за долари, це, мабуть, буде ще дорожче.
Ну, це буде, я навіть не знаю як.
І психологічно бійцям важко переживати, звичайно.
Якийсь танець на, на костях. Ви знаєте, по-різному. По-різному є різні люди, є різні характери і є різні е, сприйняття ще й в результаті отої війни.
Сприйняття. Але краще не стріляти і зберігати режим тиші також і тут, і зберігати моральне здоров'я хлопців, які повернулися.
Краще не стріляти. Я, я вважаю, що, нема, що наразі нема чому радіти. Наразі нема чому радіти.
Остапе, на цій ноті будемо закінчувати. Я дякую, що ти прийшов до нас на програму. Ми говорили про Іловайську трагедію. сто днів минуло після тих трагічних подій, і запитань наразі в цій історії є більше, ніж відповідей. Ми спілкувалися з бійцем батальйону «Донбас», який вийшов живим з Іловайського котла, це Остап Проць. Мене звуть Ірина Матвіїв, це була програма «В об'єктиві». На все добре.